Знищують Оріхів.
Цілий день крили артилерію.
Щодня рівняють із землею.
Двоє працівників районних електромереж загинули.
На вулицях ані душі.
Критична гуманітарна ситуація в Оріхівській громаді. триста двадцять чотири рази обстріляли Оріхів.
У місті понівечені приватні домівки.
Обстрілюють чи не щодня.
Вперто рівняють із землею.
Та містечко протистоїть окупантам, які прозвали його міцним горішком, що виявився їм не по зубах.
Щоб Україна була і Оріхів наш був, і все було хорошо. Просто більше нам уваги треба тут.
Дайте нашому місту захист, дайте нашому напрямку зброю і підтримку.
Забирають старих людей, з ними фотоються, піаряться, як гуманітарку розвозять. Дуже багато питань до влади.
Моє рідне місто попросту знищують.
Неужели їм не вистачає землі їхньої?
Місто майже повністю знищене, але там проживають ще досі люди.
Кирпичик впав, вікна порозбивав.
В даний час нам нема куди повертатися. Всі будинки нашої родини зруйновані.
Дітям пояснити це дуже важко.
Зараз там немає зв'язку, я не можу зателефонувати мамі.
Після цього ми залишилися ні з чим.
У нас школу відстроювали і одну, і другу, все розбомбили.
Місто Оріхів із лиця землі знімають.
Обстріли можуть тривати більше десяти годин.
Тому що не можуть пройти до Запоріжжя.
Нас практически не говорят, мы не звучим, мы не на слуху, а наш город стирается с лица земли.
Мої рідні залишились там, батько до сих, до сих пір там.
У нас нема ні зв'язку, ні електрики, ні води, нічого.
Тато залишився в нашому рідному місті захищати.
Роз'їхалися по світу. Дуже тяжко.
Все, чого я хочу, це щоб кожна людина, аби вона знала про наше маленьке геройське місто, вісім місяців стримує російську навалу на підступах до Запоріжжя.
Большая просьба и к президенту, и к руководству страны не оставить нас один на один с нашей разрухой.
Оріхівці хочуть повернутися.
Всі ми віримо, що ми зможемо повернутися додому.
Я прошу, будь ласка, врятуйте наше місто.
Ми просимо, ми вимагаємо, ми молимо.
Я благаю, допоможіть нам захистити наше місто і героїчних людей, які там залишилися.
З гуманітаркою у нас дуже великі проблеми.
Нам дуже хочеться повернутися. Просто не вистачає слів.
Я дуже хочу додому.
Ми дуже хочемо повернутися туди.
Надеемся, что на нас обратят внимание.
Від імені жителів міста та району ми просимо всіх небайдужих перейти за посиланням під відео та залишити свій голос для підписання петиції про надання почесного звання Місто Герой України нашому містечку Оріхів, яке на протязі восьми місяців знаходиться на лінії фронту запорізького напрямку під постійними обстрілами. Благаємо поширити цю відеоісторію у всіх соцмережах та ЗМІ, щоб нас почули на всю країну та за її межами. Це допоможе нам у відбудові та відновленні рідної землі.
Домов живых пока мы ни одного не увидел. Смотрите. Все разбито. Все разбито. Ни одного дома нету живых.